Друзі, всім привіт! І ви на моєму каналі Zebra U A Roblox Brawl Stars. Всіх вас запрошую до свого канала. Підписуємось, ставимо лайк. Хто поставив, давайте так. Хто любить тата, лайк. Хто любить маму, підписочка на канал. Будемо так говорити. Тому всім гарного перегляду. Ми починаємо. Поїхали! І всім гарного настрою. Не хворійте, бо завтра доведеться йти в школу. Добре, йди до мене. Давай, погуляємо разом.
Як її звати?
<clears throat>
Вас звернулися?
Що звернулася, я звернулася в міську раду, у службу у справах дітей. Служба мені дала відповідь, що директор школи не дав, директор садочка і служби заборонено, але вони ні порядок у хаті Марини, е, сітки одягнуті, дійсно завжди в неї було. Тільки оце останній рік, коли вона прийняла співмешканця, і співмешканець випивав, був випивший співмешканець. То працівники служби зробили зауваження їй, що якщо ще раз ми приїдемо і буде випивший співмешканець, або буде якийсь там безпорядок, тоді будемо приймати міри вплоть до того, що будемо списувати кошти. Оце останній раз було таке попередження.
Скажіть мені, будь ласка, а чи відомо вам, що в цій хаті зараз одночасно живуть два чоловіки?
Ну, це ось буквально Мені сказали, що вернувся Микола Миколайович, розрахувався з роботи, забрав вещі і перейшов до Марини жити. Я звернулася до нашого дільничного, він каже, його не ловить, ніхто не ловить, тому що він там
Так, <clears throat> купили ми пальне.
Я звернулася
Зараз ми ці штучки поставимо.
працівники, звернулася до їх, вони писали заяву в поліцію на цього Юрко.
Пані Валентино, скільки, скажіть, скажіть, будь ласка, скільки ще це буде тривати?
Він так сказав. Ну, буквально вчора я з Мариною говорила, кажу, якщо Юрко житиме там, закритися вилучати дітей.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, за вашими оцінками, а Марина взагалі спроможна виконувати свої материнські обов'язки?
Поїхали.
Ну, до цього року поламана свої вона вона старалася. Діти ходили в школу чисті, охайні, нікому Маринка з'явився приїхав маленький, ну, я не знаю, вона каже, я без його не житиму. Вони будуть до того, що він не
Скажіть, скільки у вас сьогоднішньої розмови з дітьми, я сподіваюся, що ви будете ви все ж таки можете спокійно закінчити працювати?
До речі, друзі, тепер відео буде з голосом. Їдем, їдем, їдем. Дискотеку в сусіднє село. Ну, де це воно вже поділось?
До побачення, пані Валентино.
Якийсь дурнуватий чувак.
Вирішили
Навіщо було вистрибувати із поїзда, ви скажіть мені?
то у вас є вибір збирати речі і перебиратися до Сергія Знову, якщо ви обираєте сторону чоловіка, тоді обирайте, будь ласка, і дітей.
Якийсь головою не друже, чесно слово. <laughs> Блін, друзі, ви бачили такого чувака?
Якщо ви обираєте дітей, тоді, будь ласка, обирайте дітей.
У мене теж були такі підписники дауни.
Може працювати.
Е, якщо я обновлю свій пароль для тисячі шістсот підписників, друзі, я вертаюся в той канал. Блін, той канал мій самий лучший.
Дітей
Я обіцяю вам.
Жахливо для вас. Скажіть,
Так, я той канал. Якщо я обновлю пароль, е, я вертаюся в той канал, друзі. Тому що тисяча шістсот підписників, я не хочу їх кидати, ви що? Тоді будуть мені казати, що я свиня неблагодарна. Там ще й мої однокласники підписані. Так, тут нічого нема. Ну, забираємо стеця. Все. Поїхали. Не поняв. Що за прикол? Не зрозумів. А їдемо. Байдуже. Та поїхали, бо вже ніч. Так, стій, стій, стій! Та є. Це ж наступна станція. Блін, я ще нічого не бачу. Мені потрібно купити фонаря. Так, заходжу сюди. О! Е, тут хоча б видно. Будемо тут сидіти до ранку.
О, правильно, лежи спати. Я я дивитися можу спати.
О, вже ранок наступив. Ура, друзі. Он наш поїзд. Блін, дуже далеко бігти. Вже десять хвилин іде відео. Добре, поїхали. Та пізніше вам запишу ще одну серію. Договорились?